А ну сильно.
О, так ми в процесі.
Тут теж знімаємо сьогодні шви, так?
Так.
Як почуваєте себе взагалі?
Болить. Воно у мене подошва. От.
Угу. А пальчиками порухати?
Ні, не можу.
Не можете через біль чи не відчуваєте їх? Угу.
Я їх відчуваю, але порухати не можу.
Угу. Зрозуміло. Ну, сильно перев'язочку ставимо. Пацієнт поступив з вогнепальною мінно-вибуховою травмою нижніх кінцівок, були численні багатоскалкові переломи правої нижньої кінцівки. Надана допомога у вигляді фіксації, стабілізації гомілки за допомогою апарату зовнішньої фіксації. Зараз відбувається реабілітаційний процес. Нам зараз головне стабілізувати хворого, боремося з інфекціями, з ускладненнями, рани гоїмо, і після цього вже ми можемо говорити про заміну методу лікування на кістковий остеосинтез, ну, в даному випадку, напевно, що так буде. Ну, це самі важкі травми, відповідно. Це якби мінно-вибухові травми, поєднані травми. Там буває і опорно-руховий апарат, множинні переломи кісток, кінцівок, переломи тазу, поранення грудної клітки, органів черевної порожнини. От самі важкі травми це у військових.
Всі вже?
Да, всі ж
Все на сьогодні. Завтра дискотека, так.
Наша лікарня знаходиться на перехресті двох трас. Останнім часом, відповідно, до нас потрапляють пацієнти вже із військових частин, не тільки з нашої області. В лікарні є мультидисциплінарна команда, яка працює, яка складається із лікарів ФРМ, ерготерапевтів, фізичних терапевтів, психологів, ерготерапевтів. Допомагають нашим пацієнтам, всім, в тому числі і військовим, і цивільним, проходити ряд тих процедур, які допомагають відновлювати життєво важливі функції для організму. Ми пацієнтів, тобто, починаємо соціалізувати, тому що є хтось заново починає говорити після того, коли є важка травма чи враження кори чи стовбура головного мозку.
Це комп'ютеризований тренажер для розробки ліктьового суглобу. Досить цікавий тренажер, тому що в ньому можна регулювати не тільки кут згинання, але й кут розгинання, можна регулювати амплітуду згинання, розгинання, тобто швидко, помаленьку, і час затримки в рівному і в зігнутому положенні.
Я військовослужбовець з перших днів на війні. Дівчата молодці тут, дивляться за нами, як за своїми рідними. Завжди допомагають при першій потребі, що треба, вони біля нас як ангели-охоронці бігають. Мені більше треба лікарі і масажі, оце все, бо в мене травма спини.
Я ще того року її дістав в Краматорській, коли ми були. Біля мене ракета розірвалась 30 метрів, але врятувала, що попала прямо в здання. Взривною волною зачепило. А там така С-300, вона має 8 метрів довжини. Як прилітає, не дуже весело. У мене навіть є третя група інвалідності, я пішов служити, захищати державу.
У нас 20 палат, ми плануємо наше відділення розширяти. В процесі це планується ще до 30 ліжок, але для цього потрібно кошти. Дане відділення, в якому ми зараз перебуваємо, це все зроблено за власні кошти. Тобто спільно ми з працівниками, крок за кроком, день за днем намагаємося покращити, оновити ті чи інші умови перебування, враховуючи і інклюзію, і всі інші речі. Це багато, багато коштів, я вам скажу, бо я зазвичай залучаю всіх і своїх друзів, і своїх знайомих. Вони всі знають, що в лікарню всі мають допомагати, хотять, не хотять, але завжди докладають. Тому кажу, як власні кошти, так само і спонсори. Я маю велике сподівання, що 24-й рік почнеться з того, що ми трошечки будемо укріплювати за допомогою того обладнання, яке МОЗ обіцяло, і наш, відповідно, заклад. Це нам дасть можливість розширяти.
Є вимога, і над цим активно працюють всі територіальні громади. Ми створюємо підрозділи реабілітації в усіх кластерних і надкластерних закладах. Тому по факту на сьогоднішній момент ми вже маємо реабілітацію в обласній клінічній лікарні, ми маємо реабілітацію в центральній міській лікарні, вже є підрозділ реабілітації в Сторожинці відкритий, є відкритий в Вашківцях підрозділ по реабілітації. І фактично зараз в процесі створення реабілітації в Кіцмані відкритий також, в процесі створення в Хотині, в Сокирянах, Вижниця також повинна в подальшому створити підрозділ реабілітації. Коли ми говоримо про масштаби, то фактично в середньому кожен підрозділ, який займається реабілітацією, він розрахований на 20 ліжок. Коли ми говоримо про реабілітаційний центр, який будемо робити по проекту Recovery, мова йде одразу про 50 реабілітаційних ліжок. Тобто, по суті, це навантаження, яке на сьогоднішній момент більшість закладів, окрім Вашківців, запропонувати не можуть. Тому для нас, для нашої області є необхідним створення такого центру і на рівні обласного центру.